Доброго дня ще раз. Я ще вам набридну, я ще раз буду виступати. І тема моєї сьогоднішньої доповіді – це розлади адаптації. Чому важливо вчасно побачити та надати допомогу. Хоча, здається, стільки стресів, тривог, переживань, що без якихось психічних аномалій бачити абсолютно психічно здорову, хвору, здорову людину – це вже щось ненормально. Но тим не менше, щоб говорити про розлад адаптації, мабуть, треба звертатися до документів. Не буду закидати вас в гайдлайни NICE, CANMAT і інші. Запропоную тільки ще раз зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я <clears throat> наш і подивитися клінічний протокол, над яким ми працювали екстрено, швидко. Автори справа – це просто наш інститут. Авторів значно більше, робоча група була значно більше, я просто виділив своїх працівників, ну, наших працівників з нашого інституту. Тому є протокол, який торкається розладів адаптації і, звичайно, посттравматичного стресового розладу. Власне, запит був на ПТСР більше, ніж розлади адаптації, але відірвати одне від іншого неможливо. Або, звичайно, торкатися те, що відноситься до настанов на засадах доказової медицини. Одне завжди наголошую, тому що в нас якась така ідея склалася, що доказова медицина – це вершина. От доказова медицина, метааналітичні дослідження, Cochrane публікації, метааналіз на рівні Cochrane бібліотеки, ось вона, about all, далі вже вище не скочиш. Але я нагадаю, що гайдлайни змінюються, вони переглядаються кожних 5 років. Величезні гайдлайни, наприклад, того ж NICE, британський чи канадський протокол, переглядається, і препарати із Line B переходять в Line A. І це нормально, і будуть з'являтися нові. Доказовість є статистичний зріст на якийсь конкретний час, період. Тому просто реагувати на слово доказовість, я просто нагадаю тим лікарям, які, скажімо так, чуть-чуть ближче до мого віку, що раніше доказової медицини не було. А що було? Були епідеміологічні дослідження. Потім з'явилась доказова медицина. Тепер з'являється новий термін доказова практика, яка розходиться з доказовою медициною. Появляється новий термін безпечна медицина. Якщо я слідую сьогоднішнім протоколам, що буде з моїм пацієнтом або з його дитиною, ну це гінекологи запустили термін безпечна медицина через 10 років. Ну і нарешті персоналізована медицина, взагалі, яка відірвалася від слова доказовість медицини, тому що вона моделює, що, можливо, для нас варіант підказки ДНК, гени можуть щось зробити. Хоча самі генетики, з якими я спілкуюсь, також говорять, ну це ж як гадання на картах. Ми говоримо про приблизну дорогу того, що може бути. Добре, було таке невеличке відхилення. Отже, є настанова на засадах доказової медицини, і там є чітко прописано, що розлад адаптації – це перша реакція на стрес, і вона, як правило, поміщається в дуже короткий період. Це короткотривалі стани. Але чому я проговорив і ще раз наголошую, важливо їх побачити.
Чим би ти не займався, яку патологію б не лікував, яким би фахівцем не було. Ну тому що їх не можна недооцінювати, вони ніколи не залишаться без продовження. От розлад адаптації також часовий період, який кудись виліться. От точно так, як сьогодні говорили боротися з тривогою, я слухав уважно презентації, і одночасно побороти їх надшвидко бензодіазепінами можна. Супер можна. Лоразепам, діазепам, валіум, седуксен, феназепам, самий потужний радянський для війська був створений бензодіазепін, але проблему не вирішити. Чому? Відповідь банально проста. Ми позбавляємо фізіологічного страждання пацієнта як спонукання до вирішення власної проблеми. Він задоволений, інкапсульований в своєму нещасті. Зникли вегетативний компонент, він заспокоївся, проблема не вирішена. Тому і дійсно говорити про доказовість, воно одночасно і цікаво, і розуміння, що на цьому ніколи це не зупиниться. Які фактори впливають на ризики розвитку саме розладів адаптації? Тип травматичної ситуації, звичайно, індивідуальні фактори, і тут персоналізована медицина буквально робить крок вперед і каже, ми вам можемо підказати багато чого, і підказують. Вже є достатньо швидкі тести, як драг-тест, тільки тест на підбір антидепресанта. Я його перше побачив в Канаді, був просто вражений. Я довго ламав голову, який вибрати антидепресант пацієнту. Там просто капаєш капельку крові, і він показує, що цитохромна система печінки обробить краще оцей препарат, в смислі пропустить, і метаболіт буде контрольований. Індивідуальні фактори, культуральні, соціальні особливості. От на цю тему можна було би читати велику презентацію, тому що було проведено дуже велике дослідження, що генетична схильність перекривається епігенетичними факторами, наприклад, коротка алель європейців і довга алель японців не значить, що хтось буде хворіти більш тривало депресію, а хтось менше. Соціально-культуральні фактори виявляються колективне, так зване щастя Атайо, колективне щастя японців, задоволення від колективу, а не персоналізоване ліберально в українців чи в європейців, являється більш потужним фактором, чим генетична схильність. Це американські дослідження, просто я їх зараз не привожу. Продовження розладів адаптації. Причини виникнення розвиваються після великих потужних подій, які можуть накрити наше життя навіть без теми війни. Тому ви читаєте тут і автомобільні аварії, і раптова смерть близької людини, до якої була прив'язана ось чомусь кілька випадків підряд, коли прив'язується розлад адаптації моїх пацієнтів, був прив'язаний трансгенераційно. Втрата не батьків, а втрата прабатьків, бабусі, дідуся, на яких проєктувалося значно більше. Тут є одна особливість, коли дійсно в житті дитини іноді значно більше відіграють роль як фактор Фактор, який дійсно спонукав до життя і заклав значно більше, не прямі батьки, а її прабатьки. Ну, добре, щоб я не запірнув, у мене час обмежений. Так, наступні психосоціальні фактори. Втрата або зміна соціального статусу, звільнення з роботи, пенсія, о, улюблена штука, пенсія як суперстрес, розрив важливих стосунків, соціальна ізоляція, конфлікти, стресові життєві події. Я просто їх перераховую, не деталізуючи. Я думаю, що тут я нічого нового не відкриваю, але ще раз акцентую, зараз я прив'язую це все до розладів адаптації. Індивідуальні особливості людини, в тому числі копінг-стратегії, а власне все розлади адаптації і ПТСР будуть ґрунтуватися на стилі виховання дитини. І на цю тему також вже достатньо багато досліджень, і навіть таке риторичне питання, яке я люблю задавати в зал, особливо коли я бачу, що є люди, в яких точно є діти. І я запитую, от як ви вважаєте, як краще виховувати ваших дітей в стилі психологічної гнучкості чи психологічної стійкості? Не дискутуйте зі мною, бо я провалюся по часу. Тому дійсно навіть таке риторичне питання ставить перед тобою тупік. А як так? Ну, а витримувати удар таким, бути собі психологічним каратістом – це стійкість. Чи використовувати психологічне айкідо, техніка така, прогнувся, підштовхнув, вигнувся і далі рухаєшся по своєму житті. Стратегії, тактики змінюються. Чому психологічної гнучкості? Та тому, що світ завжди був, є і буде несправедливим. Він буде не все одно, він не стане білим, він буде чорно-білим, полосатим, в крапинку, сірим, як не побореш ніколи корупції. І це закономірно. Це було, є в цьому світі. Завжди буде об'єкт боротьби. І просто виховати чесну, правильну, стійку дитину – це тим самим підштовхнути її в якийсь момент до суїциду. Тому що вона сприйме несправедливий світ. І тому врахування, як людина буде відреаговувати в тій чи іншій ситуації, і чи будуть розвиватися в неї розлади адаптації, посттравматичний стрес, пролонгований посттравматичний, розлади особистості, адикції, і пішло-поїхало, базується на вихованні. Недаремно ми на сьогоднішній день класичного ПТСР, от я ним займаюся, і гайдлайни пишу, і наукою займаємося, і віртуальною реальністю експозицію лікуємо їх, і з Шаріте робимо величезне дослідження, а я не бачу чистого ПТСР, я бачу комплексний ПТСР. Це обов'язково моральна травма з дитинства, де проблема сьогоднішнього дня ініціювала все те, що було закладено.
Четвертий. Однозначно біологічні фактори. Тут нічого не можна сказати, тому що може бути на фоні абсолютно благополучного життя дисбаланс нейромедіаторів. І запитання, а чому виникає дисбаланс? А, наприклад, тому що не подружили голову своїм кишківником. І тому що вся та мікробіота, яка повинна була працювати в тому числі на вироблення серотоніну, якого залишиться 80% кишківнику, не буде дружити з вашою головою. І це велике запитання, а чому ми не поважаємо тих, до кого ми прийшли в гості? Ну, людині значно менше років, ніж мікробіоті, так? 40, 30, 40 трильйонів клітин в нашому кишківнику – це значно більше, ніж клітин нашого людського організму. І їм значно більше мільйонів років. Хто в кому живе? Подякуємо, що вони дозволили жити у нас. Тому розуміння оцих дисбалансів, навіть неправильного харчування, зміщеного харчування, направлено на насолоду і в тому числі розплатою біологічної сторони мозку, це є дисбаланс нейромедіаторів, гормональні зміни, інші психічні розлади, середовище і культура однозначно мають. Я вже сказав, привів приклади східної культури і виховання в стилі атайо і колективної радості, і виховання в європейському стилі індивідуальної ліберальної радості. Ти сам за себе відповідаєш, ти господар, твоє життя – це ти сам. А колектив – це так, реалізація тебе. I, me, me, mine, як співав Бітлз, залишається цією ідеєю. І от оце нерозділення або навіть розділення штучне, всі в соціальних мережах, всі в інтернеті, у всіх велика ілюзія, що в них дуже багато друзів. Нічого подібного. Коли трапляється реальна біда, друзів не залишається. Залишається один, і ти навіть не думав, що він може бути другом. А всі інші, як з початком війни, <laughs> раптом замовкають. І мені почалася війна, мені перший, хто почав писати, приїжджає з моєю сім'єю і так далі, з Франції, з Іспанії, з Великобританії, я називаю підряд, і ніхто з України. Потім пізніше, коли оговтались, почали писати з західних областей України і так далі. Я так подумав, вау, я ж про них навіть не думав, це не мої пацієнти. Один, два чи три рази пересікалися. Тому от оце розуміння підтримки, відсутність і усвідомлення, воно точно так же може амортизувати або навіть провокувати. Недаремно Януш Вишневський написав прекрасну повість «Одинокість в мережі», так? «Одиночество в сіті» було спочатку перекладено. Тому дійсно бути представленим всім і бути достатньо глибоко одиноким – це доля сучасної людини. І чим більше інтернет-зв'язків, тим менше реальних соціальних зв'язків, бо не вистачає часу. Робота, потім Фейсбук і серіал в кінці, на тому закінчилося соціальне життя. Хронічний стрес та його наслідки однозначно і діагностичні критерії. Я не буду зараз по них проходитися. Я ще раз нагадую, щоб вас не відволікти, що я розмовляю і говорю про розлади адаптації. Але ви бачите, є вони прописані і в МКХ-11, Якщо хтось користується МКХ-11, то не піднімайте руки, тому що української адаптації МКХ-11 6 розділу ще немає. Ми здали драфт документ, він буде ще бюрократично, мабуть, тривалий час опрацьовуватися. Дуже надіюсь, що він до кінця року, можливо, з'явиться. Ну, але DSM-5 в перекладі українською ми вже можемо користуватися. Тому ви прочитали, поки я це говорив, і тут важливо, вроді би і незначні симптоми, але вони стають клінічно значущі. Якщо їх проігнорувати, вони почнуть кудись вистрілювати. Чому є негативна динаміка розладів адаптації? Тому що буде завжди хронізація. Воно само по собі не зникає. Це не той варіант, коли ти перемістився в зону відпочинку від травми і все раптом стало на свої місця. Не стає. Люди продовжують займатися жюска, прожовуванням, французький термін, коли ти розмовляєш з тим, кого вже немає, і комусь щось доказуєш там, де ти вже не можеш нічого доказати. А в твоїй голові крутиться ося хронологія. Розвиток ПТСР, я вже сказав. Як правило, якщо флеш не опрацьовується, переходить і флешбеки, і прожовування, відчуття провини і так далі. Тривожні розлади однозначно. Це дуже хороша в лапках база для того, щоб розвився не просто тривога як синдром, а саме як розлад. Розлад депресії, а тривога і депресії практично одні і ті ж структури головного мозку, зловживання психоактивними речовинами, яких є дуже багато, ну, в першу чергу це алкоголь, звичайно. В кінці кінців соматизація. Розлади адаптації завжди протікають не просто з вегетативним. Ви знаєте, симптом, синдром, синдромокомплекс має нозологію. Якщо ти ігноруєш артеріальний тиск, який з'являється лише при хвилюваннях, він через деякий час уже в тебе буде у вигляді хвороби, гіпертонічної хвороби. Хронізація болів, поява інших болів, розлади особистості. Кілька місяців, і ми маємо до достатньо стабільної особистості добавлену нову особистість. Її не можна назвати розлади особистості. Ви знаєте, 12 векторів особистості, які виставляють патопсихолог, коли діагностує. Більш, скоріш за все, вона буде мозаїчно-дисгармонічна особистість, тобто буде кілька радикалів. Але вже особистість не дозволяє адаптуватися. І назвіть мені препарат, який лікує особистість. Нема таких препаратів. Це лише тривала, тривала психотерапія. І дай Бог, щоб ми лікували, додаючи якісь препарати, які не будуть заважати психотерапевту працювати з пацієнтом, в тому числі страждати йому природнім стражданням, щоб разом шукати вихід з цієї ситуації, а не заблокувати бензодіазепінами чи вдарити по опіатних рецепторах, чи якимось іншим чином.
Суїцидальна поведінка однозначно. Які є вектори соматичного продовження розладів адаптації? Знову ж таки, я лише наголошую, що їх практично куди б ви не торкнулися, вони можуть бути. Кардіоваскулярні, гастроентерологічні, дихальна система, неврологічні, опорно-руховий, ендокринна система, репродуктивна система, імунна система, шкірні проблеми, сексуальна дисфункція. Ми, здається, торкнулися всієї медицини. Можливо, я щось пропустив. І це все вектори соматизації розладів адаптації. Чому виникають? Знайома для всіх симпатоадреналова система. Принаймні єдине, що більш-менш вивчено. Воно не єдине, це трошки наш примітивний підхід, але принаймні тут у нас є розуміння, як воно вистрілює. Хронічне запалення. На цю тему зараз все більше розвивається, пробують знайти препарати. Ну і гіпоталамо-гіпофізарно-надниркові залози. Що може впливати на ускладнення? Скільки триває стрес, і якщо він не адаптований, він буде продовжувати. Наявність попередніх психічних розладів і негативний досвід їх переборення, генетична схильність, хоча, ще раз говорю, це не фатум, тому що якщо зробити добрий генетичний паспорт, чого я вам не рекомендую, бо станете іпохондриками, до чого ви тільки всі схильні. Ну, я просто листав оці товсті книги, які приносили пацієнти, і я так спокійно заспокоював, ні, це у вас не буде, це не буде, тому що ви не на асфальтному заводі працюєте, тому що тому, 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 тому. Але тим не менше, генетична схильність відіграє роль, відсутність доступу до психотерапії або психофармакотерапії. Як виявити? Знову ж таки починаємо з клінічного інтерв'ю. Клінічне інтерв'ю є основою ДСМ, ну, МКХ ще немає. Психометричні тести лише показую і не буду їх називати, тому захочете більш цікаво подивитися, наскільки я знаю, конференція записується, будете робити стопи. Тести для оцінки симптомів. Якщо підводити якби цей блок до, ну, є специфічні тести, до основи, то, звичайно, треба вертатися до класичного інтерв'ю, того, чого, на жаль, мало вчать. От зараз дуже легко відгороджується, на тобі тести, тобі стане все ясно. Жоден тест не може діагностувати ні один психічний розлад. Це як аналіз, ну, можливо, я зараз когось обрав, це як аналіз сечі. От може аналіз сечі виставити хворобу? Ні, він вкаже на певні проблеми і треба буде добре опитувати і робити інші аналізи. Тому клінічне інтерв'ю, хто чому навчився. Я рекомендую Кеплан Седока. Там ми виявляємо. Швидкий скринінг PSS, HADS, GAD-7, детальна діагностика SRS, CSI і так далі. Поглиблена діагностика, вже не спускаємося до біомаркера. Звичайно, ми повинні проводити дифдіагностику, тому я зараз просто пролистую деякі слайди, але якщо буде цікаво, потім зупинитися. Чим відрізнити від гострої стресової реакції від ПТСР, які основні особливості, і виходжу на крайній блок, що ми повинні робити.
Ми повинні займатися з пацієнтом психотерапією. Те, що всі говорять, ніхто не займається. Ну, самі психотерапевти займаються. Говорять всі. Вже все прожужжали, жодного гайдлайна без психотерапії немає. Ну ніяк, нема часу. От легко вручити препарат, який все вирішує. Нема таких препаратів. Пацієнт повинен прожити цей етап, і це дуже потужне спонукання до нового реакції, до нової стратегії, навіть до нових реакцій особистості. Тому ми повинні вибирати, не запихаючи його в стаціонар. Якщо і він попадає в стаціонар, то скоріше, щоб викликати довіру і пояснити, що він не один, що ми тебе можемо завжди підхопити. Як із препаратів, або будемо говорити, сьогодні багато згадувалося про магній, ну я показую магнікум адаптоген, але наголошую, ті, хто купляється на слово магній, працює вже. Якщо спрацювало вже, ви хороша людина. Я не сказав психотерапевт. Вам повірили. Вам повірили, тому що ви дивилися в очі, тому що ви муркотіли, вас голос заколисав пацієнта, ви сприйняли його проблему як біду, вас навіть просльозилась його ситуація, він відреагував на ваш магній, той, який ви назначили йому. Магній буде працювати дуже і дуже повільно, дуже повільно. Взагалі, коли Sanofi запустили цю ідею, вони робили дослідження і показали, що кілька місяців потрібно для накопичення, щоб він дійсно починав працювати. Я вам зараз показую інший магній, магнікум адаптоген. Діапазон достатньо великий, але нагадую, що якщо я говорю про магнікум адаптоген, тут багато яких компонентів. Тут є і також та група вітамінів, які впливають конкретно на нервову клітину, той гормон, який створюється природньо із серотоніну в епіфізі мелатонін, тобто забезпечуємо екзогенним, ну і, звичайно, сам магній. Але супер важливо розуміти, який магній. Той магній, який буде всмоктуватися. Бо магній є магній. Але гляньте, хлорид, оксид, глютанат, цитрат, гліцетан, а ось така табличка, що всмоктується, що ні. Може успішно виходити з какою, і пацієнт працює лише на психотерапію, що він ковтає препарат. Тільки органічні солі магнію реально всмоктуються на 80 до 90% і починають реально працювати. Тому, коли ми говоримо про магнікум адаптоген, в нього є свої певні переваги, чому я її рекомендую. Я на цьому буду закінчувати і думаю, що запитань не буде. Дякую.
Дякуємо, шановний Олег Созонтович. Шановні колеги, є питання до доповідача? Олег Созонтович, можна одне питання? З точки зору невролога, скажіть, будь ласка, от таких зараз багато пацієнтів, які приходять до нас, вони мають такий мікс, там і тривожні розлади, і депресивні, і, як ми вважаємо, ознаки ПТСР. Чи є якісь інструменти в рутинній клінічній практиці саме для невролога, щоб ми могли або підтвердити цей діагноз ПТСР і направити до психотерапевта?
Клас. Просте і складне запитання.
Або зразу направляти до психотерапевта, минуючи цю стадію?
Дуже. Ну, по-перше, він не піде до психотерапевта і до психіатра теж, бо психотерапевта ще треба знайти, це більш індивідуально і глибоко інтимно, чим знайти свого гінеколога. Їх шукають всі, не знаходить ніхто, треба довго ходити. До психіатра він не піде, тому що скаже, ви самі божевільні, ви скажете, так, я також переживаю, я також не сплю. Значить, потрібно займатися вам. Як? Скринінг інструмент. От ми завжди говоримо, ну є дуже прості шкали. Депресія, PHQ-2, PHQ-9, два запитання, відповідь плюс, переходимо на PHQ-9, всього 9 запитань. GAD-7, всього 7 запитань. HADS, тривога 7 запитань, депресія 7 запитань. І далі ви оцінюєте його, все-таки опитуєте. Наприклад, дав він по HADS значний бали. Ви опитуєте і розумієте, суїцидів немає, людина справляється, на роботу ходить, десь отримує задоволення, беруся я за нього лікуватися. А якщо він каже, я вже лікувався в психіатрії, мені не допомагало, зараз я прийшов до вас з болю, звичайно, ви будете говорити, давай до іншого психіатра, тому що тут треба врахувати і попередній досвід і тому подібне. Тому коротка відповідь. Скринінгові шкали як критерій, є в нього чи немає. Коротке інтерв'ю, беруся за нього чи не беруся. Не беруся, шукаю психотерапевта чи психіатра. Беруся, починаю сам лікувати.
Дуже дякую.
Прошу.